Чи вважаєте ви, що потрібно посилювати вивчення англійської мови?
Так.
А чому?
Тому що це розвиток особистий, як мінімум.
Я вважаю, що це правильно, тому що зараз <laughs> in modern world ми всі потребуємо англійської мови, тому що будь-де, будь-коли, куди-небудь ти зайдеш, ти зазвичай почуєш англійську мову, і ти можеш потрапити в такі ситуації, коли тобі потрібно знати мову або комусь допомогти, тому це повністю правильно, і я підтримую цей вибір.
Насправді я думаю, що так, англійську дуже треба <laughs> зараз вивчати, оскільки загалом англійська – це офіційна мова документів, і взагалі, коли ти знаєш англійську, коли ти знаєш не тільки англійську, а загалом якусь іншу мову, це для тебе додаткові можливості і завжди відкриті двері.
Потрібно посилювати вивчення англійської мови, так як це може сприяти на більш успішний розвиток самої людини. Вона може працювати в зарубіжних компаніях.
Скажіть, пані, чи вважаєте ви, що потрібно посилювати вивчення англійської мови?
Так, я вважаю доцільним вивчення англійської мови в посиленому режимі, так як це мова світу.
Так, звичайно, вона зараз доволі необхідна майже на будь-якій професії, і, в принципі, вона доволі потрібна по життю, в принципі. Наприклад, зараз багато також сюди приїжджають різних туристів.
Я вважаю, що так, тому що зараз англійська дуже багато де використовується, особливо, ну, якщо там людина за кордон виїжджає, то це досить потрібна штука. І в освіті також.
Чи вважаєте ви, що потрібно посилювати вивчення англійської мови?
Так, звичайно.
Світ розвивається, англійська мова популярна була і надалі це мова міжнародного спілкування.
Якщо людина знає англійську мову, вона зможе знайти спільну мову з іншими людьми іншої національності, зможе вибратися з халепи, якщо, не дай Боже, щось сталося. Тобто це допоможе в житті, я вважаю.
А скажіть, а як ви ставитесь до того, що англійська мова буде обов'язкова для вивчення садочків і перших класів?
Я до цього хорошо відношусь. Я думаю, що це класно.
Її можна запроваджувати для вивчення і в садочках, і посилено вивчати в школах.
У мене дитина ходить в садочок, молодша вже 2 роки вивчає англійську мову, і старша донька так само в садочку і так само в школі вивчає англійську мову.
Це буде, мабуть, добре, тому що коли ви починаєте це вивчати ще більш з народження, то воно вже якось більш починає, ну, ви починаєте її більш так вивчати, і по факту потім, ну, в подальшому житті вона може бути вам набагато простіше.
Мені здається, це не так погано, так як діти в молодому віці ще, ну, досить легко також нові мови вивчають. Тобто я не думаю, що це буде їм надто важко.
В першу чергу з маличку потрібно привчати дітей, але з іншої сторони дуже багато інформації для діток.
У мене, наприклад, в садочку була англійська мова, і я вважаю, що вивчати англійську потрібно.
Наш інститут іноземної філології має багато освітніх програм, і всі вони пов'язані, звичайно, з іноземними мовами. У нас є освітні програми безпосередньо англійською мовою і освітні програми німецькою мовою. Ось тому якби для кожного студента це важливо Відповідно до своєї освітньої програми опанувати ту мову, яку вони обрали. Зараз кожен українець у зв'язку з такою ситуацією, яка в нас зараз відбувається, в нашій країні війна, і багато, ви знаєте, у нас дуже багато є гостей, багато журналістів, і було б чудово, якби всі житомиряни, ну, звичайно, за їхнім бажанням, да, я кажу, що не змушувати, але було б чудово, якби вони знали англійську мову і могли там на елементарному рівні щось пояснити, щось показати, щось розказати. У нас всі викладачі мають відповідно найвищий рівень англійської мови. Студенти, починаючи з першого курсу, вони збільшують свій рівень, тому що ви знаєте, що вступати можуть і рівень з початків, початковий рівень. В принципі, у нас є на першому курсі практика, фонологічна компетенція, де всіх студентів навчають мови з нуля. Зараз більше людей, да, цікавиться англійською. Я бачу запити у Фейсбуці, багато постів, де шукають собі чи репетитора, чи курси. Ось, і це показує, що люди дійсно хочуть вивчати другу іноземну мову.